У Тернівці відбулася двадцять п'ята сесія міської ради. Депутати зібрались, щоб розглянути двадцять п'ять питань життєдіяльності міста. Одним із важливих питань – присвоєння звання «Почесний громадянин міста» чотирьом нашим землякам посмертно. До Тернівської міськради звернулася громадська організація «Олімп» та відділ освіти із таким проханням. Пропозиція пройшла громадське обговорення. Серед них три загиблих захисники України та відомий тернівський письменник.
Тернівська міська рада присвоїла звання «Почесний громадянин міста» посмертно трьом нашим жителям, які в період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі шістнадцятого року воювали в АТО, а з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в лавах Збройних сил України і вони загинули. Це Разінін Олексій Вікторович, Розказов Степан Миколайович, Зимій Олексію Вікторовичу, також Теплову Володимиру Володимировичу, члену Національної спілки письменників України, за багаторічну плідну працю.
Після цього загиблих вшанували хвилиною мовчання. Також під час сесії розглянули питання створення комунального закладу «Ветеранський центр». Зараз у місті тридцять загиблих захисників і майже шістсот боронять кордони батьківщини на всіх фронтах. Тому місту вкрай потрібен такий центр.
Створення ветеранського центру дасть можливість започаткувати в нашій громаді повний сучасний підхід з питань реінтеграції і ресоціалізації учасників бойових дій та членів їх сімей. Метою діяльності центру є надання соціальних послуг відповідним категоріям населення.
Також депутатам повідомили, що статут дитячо-юнацької спортивної школи «Темп» змінюється в зв'язку з тим, що додається нова дисципліна – легка атлетика. Усі питання були детально розглянуті і прийняті шляхом голосування.